Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа Ти пристановище і захист мій Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошисті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла по півдні. Упаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя! І Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він ангелом своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася в камінь. На гаспида і Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Покаже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу його, бо Він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую Його, буду з Ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його, довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє.